Із нового року педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти щомісячно доплачуватимуть 1300 гривень за роботу у несприятливі умови праці. На ці та інші виплати педагогічним працівникам, а також на харчування учнів початкової ланки надійшла державна субвенція.
Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на січень-червень 2025 року у сумі 7 мільйонів 786 тисяч 400 гривень. Наступна субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції, в тому числі для роботи інклюзивного ресурсного центру у сумі 1 мільйон 212 тисяч 375 гривень. Дана субвенція спрямовується на заробітну плату працівникам інклюзивно-ресурсного центру. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у сумі 872 тисячі 900 гривень. Це для оплати педагогічним працівникам, які займаються з дітками у дитячих садочках і школах, що перебувають на інклюзивному навчанні. Наступна субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення безкоштовного харчування для учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. За спеціальним фондом ви приймали цю субвенцію до міського нашого бюджету у кінці грудня місяця. Зараз просимо передати її освіті у сумі 8 мільйонів 734 тисячі 700 гривень.
Зміни внесли й до програми розвитку житлово-комунального господарства. 520 тисяч гривень виділять на виготовлення проєктної документації для капітального ремонту мосту, що по вулиці Одеській. Там, нагадаємо, через струмок Семенівський нині організовано реверсний рух. Стосовно аварійного і закритого мосту по Ринковій, депутати домовились питання довивчити і відкласти на чергову сесію. Там суми на проєктну документацію будуть значно вищими, ніж по Одеській.
На сьогодні по ринкові у нас є пропозиція на 1 250 000, 1 450 000 і 2 мільйона. Тому ми ну, виділяємо менше. Якщо ми не зможемо знайти по прямому договору, значить, будемо об'являти тендерну процедуру. Якщо по процедурі ніхто не зайде, тоді у нас не буде інших варіантів, як збільшувати суму. Ну.
11 мільйонів гривень виділять із міського бюджету на відшкодування різниці в тарифах, 7,5 мільйонів для Бердичівтеплоенерго та 3,5 для міськводоканалу. Достроково склав депутатські повноваження іще один депутат – Богдан Богатирчук.
Окрім усього, депутати затвердили суми мінімальної вартості місячної оренди метра квадратного загальної площі нерухомого майна, а також виділили 15 мешканцям громади матеріальну допомогу на загальну суму 106 тисяч гривень. Активісти, що прийшли на позачергову сесію, планували ще й підняти питання художньої школи та продовження контракту керівнику мистецького закладу, проте сесію спішно закрили.
А хто головуючий? Пане мер, приділіть ще, будь ласка, увагу нам. Дитяча художня школа. Пане депутат, ви обіцяли, пане Богдан. Повстало питання про те, що дітей хотять під час війни лишити того простору освітнього. З директором школи не подовжують контракт. Хотілося б обговорити це питання і почути відповіді на конкретні питання, що відбувається і хто керує цим процесом.
Контракт подовжує, підписує, розриває виключно міський голова.
Так, дякую.
І відповідальність лежить на ньому.
А що з приводу простору художньої школи?
Приміщення не передано, ще рішення не прийнято. Проєктів рішень немає. Про що мова йде?
Та й активісти за мить розділились. Одні пішли до кабінету міського голови, інших лишили за дверима.
Ну ми ж разом прийшли, як так? От чому ви зараз сіли вирішувати це питання, а я чекаю за дверима?
Ну, мене запросив міський голова. Я можу вийти, Саша, без питань.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.